Вітаю, шановні паняночки! Рада бачити вас на своєму каналі. Я тільки но повернулася з Києва. Зйомки у київських секонд-хендах я не проводила, але сьогодні хочу показати вам свої покупки. Їх чимало, тому вмощуйтесь зручніше, наливайте свої улюблені напої і приємного перегляду. На дворі ще літо, тому мої покупки саме для цієї пори року. Хочу почати сьогоднішній огляд із шовкових знахідок. І першим хочу продемонструвати вам ось такий чудовий яскравий топ насиченого бузкового кольору. Він від бренду Art of Silk. Мало інформації про цей бренд, але мені відомо, що він належав до британського ретейлеру The Rack і припинив він свою діяльність ще у 2006 році. Тобто цей топ має солідний вік, але виглядає він, як бачите, чудово, стан відмінний. Як я вже казала, топ виконаний з натурального шовку, причому шовку саржевого плетіння із характерним стриманим блиском. Цей різновид шовку доволі щільний, тому топ, як бачите, гарно тримає форму. Мені також дуже подобається його простий мінімалістичний крій, нічого не відволікає від головної окраси цієї речі. Я, звісно ж, маю на увазі цю розкішну шовкову тканину. Наступна знахідка – ось така шовкова сорочка королівського синього кольору від нідерландського бренду Kanda. Це, без сумніву, вінтаж, бо останні речі з натурального шовку цей бренд випускав у 80-х і на початку 90-х років. Тобто цій сорочці понад 40 років, але, як бачите, виглядає вона просто чудово. Час її майже не торкнувся. Шовк тут сатиновий із глибоким шляхетним блиском. Якість пошиття вражаюча. Погляньте, як ретельно та акуратно оброблені петельки для гудзиків. Самі гудзики теж потребують окремої уваги. Вони дуже гарні, акцентні, виконані з натуральної мушлі. У сучасному мас-маркеті таку фурнітуру зараз не зустрінеш, бо вона дуже коштовна. Наступна цікава шовкова знахідка – топ холодного молочного кольору від норвезького преміального бренду Adelsten. Цей бренд припинив своє існування ще наприкінці 90-х, тож цьому топу щонайменше 25 років. Але, як бачите, виглядає він прекрасно, шовк фантастичної якості, крій максимально простий, все як я люблю. Разом із шовковим топом я вдягала ще одне вдале придбання. Це ось ці штани від відомого американського бренду Tommy Hilfiger. Вони мають класичний прямий крій, характерне для цього бренду біло-синє забарвлення.
Виконані вони із м'якої, комфортної, в міру щільної 100% віскози. Ви, напевно, знаєте, що одяг від Tommy Hilfiger коштує недешево. На офіційному сайті бренду штани із віскози зараз можна придбати за 130 євро, це приблизно 6300 гривень. Ще одні штани, які я придбала у Києві, цього разу від шведського бренду Lindex. Так, це звичайний мас-маркет, але вони теж шиють якісні речі з якісних тканин. І ці штани саме такі. Скроєні вони просто, але водночас доволі актуально. Широкі вільні штанини, висока посадка, защіпи на талії. Тканина натуральна, це 100% ліоцел. Стан ідеальніший, виконані вони дуже акуратно. Колір, правда, доволі складний, що середнє між теракотовим та ягідним, але і світлим верхом виглядають вони просто ідеально. До речі, про світлий верх. Я купила ще один топ світломолочного кольору від німецького дорогого бренду Hugo Boss. Дуже проста, але водночас дуже якісна і вишукана річ. Я такі речі просто обожнюю. Бірка із складом, на жаль, зрізана, але я впевнена, що задня частина виконана із трикотажної віскози, а передня частина та рукави із натурального шовку. Причому використано два різновиди шовку. Рукави із шовкового шифону, а передня частина із гладкого атласного шовку. Наступний шовковий топ я купила не для себе, він для мене занадто яскравий, бо тут присутні і стрази, і багато оборок, але такі деталі зараз в тренді, а цей вершковий колір взагалі супер актуальний. Але треба відмітити, що топ не тільки трендовий, яскравий, сяючий, а ще й дуже якісний, бо він від швейцарського преміального бренду Globus. Тому пошиття, звісно ж, на дуже високому рівні, шовчик до шовчику, стрази якісні, тримаються міцно. Так, топ виглядає ошатно, святково, але, на мій погляд, його спокійно можна носити і повсякденні, поєднавши його із звичайними сучасними джинсами. Також хочу показати вам ось таку яскраву симпатичну спідницю. Вона від німецького преміального бренду Saint Emil. Цей бренд у 2017 році став частиною відомої німецької компанії Peter Hahn, але зміг зберегти власне ім'я. Спідниці від Saint Emil коштують недешево. Ось, наприклад, таку із суміші віскози та поліестеру зараз можна придбати за 205 євро, це майже 10 тисяч гривень. Висока якість моєї спідниці відчувається у всьому, навіть у фурнітурі. Подивіться поближче на її блискавку.
На язичку вигравірована назва бренду. Такі дрібниці завжди видають високий рівень речей. Спідниця виконана із віскози, підкладки немає, та й вона тут не потрібна, бо віскоза доволі цупка. Довжина міді, крій трапецеподібний. Такий дизайн, на мій погляд, пасує жінкам з будь-якою фігурою. Спідниця доволі акцентна, і орнамент крупний, і кольори яскраві, тому планую носити її з максимально простим і стриманим верхом, наприклад, із чорним топом. А ось ці світло-сірі штани від відомого шведського бренду COS я купила не для себе. Як бачите, це штани палаццо. Я дуже люблю штани палаццо, але мені не зовсім подобається, як тут оформлена зона поясу. На мій погляд, талія тут занадто завищена, ще й додали цей пасок, але моїй приятельці такий дизайн до вподоби, тому, власне, я і придбала ці штани. Речі від COS завжди пошиті дуже якісно, тканина тут теж чудова, у складі переважає модал, тому штани приємні, комфортні, ще й бархатисті на дотик. А для себе я купила ось ці кюлоти від бренду Zara. Раніше я ніколи не носила кюлоти, навіть не знаю чому, мабуть, через те, що чула, що вони вкорочують ноги, а ноги у мене і так недовгі. Але поміряла і виявилося, що все не так вже й катастрофічно, тому вирішила поекспериментувати, тим більше за 46 гривень, чому б не спробувати. Колір у них непростий, світлотеракотовий. У портретній зоні я ношу його обережно, а у якості низу цей колір виглядає цілком вдало. Бірка із складом тканини зрізана, але я знайшла цю модель в інтернеті. Як я і припускала, кюлоти виконані із віскози. Разом із кюлотами я продемонструвала вам ще одну гарну знахідку, ось цей топ із 100% трикотажного льону від бренду H&M. У мене вже є майже аналогічний топ, тільки чорного кольору, теж від бренду H&M, але цей трохи щільніший, ще й з добре укріпленою горловиною. Я б сказала, загалом він виконаний більш якісно і колір мені подобається приємний, ніжний, ще й трендовий, так званий Butter Yellow. Також не могла не купити ось цю безрукавку з трикотажного льону від бренду Zara. Правда, до льону тут додали трішечки нейлону. Мені подобається в цій безрукавці абсолютно все. І її соковитий рожевий колір, і лаконічний крій, звісно ж, тканина, і навіть ось ці крихітні казкові гудзички. Але є один нюанс – це маленький розмір S. Так, я б могла її носити, але на стрункій фігурі ця безрукавка сидітиме значно краще, тому доведеться з нею розлучитися, зате я вже знаю, кому її подарую. Ось цю спідницю я теж купила не для себе. Ну, по-перше, вона на мене затісна, я влізла в неї тільки завдяки тому, що на поясі є гумка. А по-друге, це не зовсім мій стиль.
Така собі боха естетика, волани, оборки, зараз це все дуже актуально, але мені подібне не пасує. Спідниця від данського бренду Karen by Simonsen. Уперше стикаюся з цим брендом, але мушу відзначити якість на висоті. Тканина теж чудова, це 100% купро. Приємно на дотик, гарно тримає форму. Бренд Karen by Simonsen належить до мідл-сегменту, тож ціни відповідні. Їхні спідниці коштують приблизно 100 євро. Разом із спідницею я показала вам ще одну знахідку з київських секонд-хендів, ось цю футболку свіжого трав'яного кольору від бренду Arket. Обожнюю цей бренд, у ньому є все, що я найбільше ціную у одязі, якісні матеріали і чисті прямі лінії. Раптом ви не знали, бренд Arket входить до H&M Group, але цінник вищий, ніж у звичайного H&M. Наприклад, ось ця футболка виконана із 100% доволі щільної, але дуже приємної на дотик бавовни, коштує приблизно від 30 до 50 доларів. Запам'ятайте, як виглядає їхня верхня бірка. Вона доволі незвична у вигляді тканинної петельки, і назву бренду відразу неможливо розгледіти, бо вона надрукована на зворотньому боці цієї тоненької закрученої бірочки. Через це легко прогледіти речі від Arket серед купи інших, але якщо будете уважними і все ж таки відшукаєте річ від Arket у своєму розмірі, у гарному стані, обов'язково беріть, гарантую, не пожалкуєте. Ну що, шановні паняночки, на сьогодні мої київські знахідки закінчились. Як бачите, цього разу мені вдалося знайти чимало цікавих речей, і шовкові, і ляні скарби, і якісний мас-маркет, і преміальні, навіть люксові бренди. Все це вкотре доводить, що у секонд-хендах можна знайти справжні перлини, головне мати трохи терпіння та уважність. Сподіваюсь, вам цікаво було дивитися цей огляд. Якщо так, я буду безмежно вдячна вам за вподобайку та підписку на мій канал. Дякую, що були зі мною. Зустрінемось у новому відео. Бережіть себе і тих, хто вам дорогий.